У Зарічному суді триває розгляд кримінального провадження щодо будівництва 12 сільських амбулаторій на Сумщині. У ній йдеться про привласнення понад 1 мільйона 700 тисяч гривень. Прокуратура обвинувачує у цьому чоловіка, який у 2018-му був директором фірми, що робила проєкти для амбулаторій. Вчора на засіданні досліджували письмові докази, прокурор зачитував текст повідомлення про підозру, який долучили до матеріалів справи. Адвокат обвинуваченого Андрій Пенчарський говорив, що обвинувальний акт і документ підозри ідентичні.
Сам по собі документ підозра, повідомлення письмове про підозру і обвинувальний акт – це різні за своєю правовою природою документи. В даному випадку це доводить те, що ми, ну, хоч це є нонсенсом, але тим не менш, розглядаємо кримінальне провадження, розглядаємо обвинувальний акт, якого в даному провадженні немає. Даний документ доводить не те, що мій підзахисний щось там вчиняв, а він доводить саме те, що у вказаному кримінальному провадженні відсутнє обвинувачення, його немає.